Сьогодні ви починаєте дивитися експериментальний серіал про мене і про мою ідею знімати художнє кіно. В першій серії ви побачите, як я почав е, про це думати ще з дві тисячі десятого року. Е, друга серія буде про дві тисячі тринадцятий - дві тисячі двадцять другий рік. Потім третя серія з двадцять другого по двадцять п'ятий рік і буде продовжуватись вже при вашій участі. Ви будете живими свідками, як я з одного фільму і перемоги на кінофестивалі в Мілані е, прийшов до висновку, що треба в Україні робити е, свій Голлівуд. Завдяки цьому фільму ви можете подивитися, спостерігати, як ми жили в Україні перед війною. Е, я це почав знімати у дві тисячі десятому році. Е, у цьому фільмі можна знайти якісь відповіді, чому почалася ця війна. Можливо, і ми, прості українці, в цьому в чомусь винні. Винні в тому, що ми, ну, не займалися своєю справою, так як я про себе там критично говорю, все відкладаю, відкладаю зйомку свого кіно і ніяк не приступлю до цієї роботи. Так само, можливо, і інші українці себе впізнають, що вони теж ходили просто на якусь роботу, просто тупо заробляли гроші і не займались улюбленою справою. Можливо, тому ми нічого хорошого в цій державі не зробили. Можливо, тому ми не піднімали економіку, якщо не займались, звісно ж, своєю справою, були пасивні, чогось чекали. От, ну, кожен може побачити якісь свої причини. Це фільм такий, що сюжету немає, але там можна просто переглянути наше минуле і, можливо, зрозуміти, чому почалася ось ця війна, чому це сталося з нами, те, що сталося.
Я переконаний, що в час цифрових технологій хорошим фотоапаратом можна зняти достойне кіно. Сучасна техніка маленька і якісна, і завдяки цьому можна зробити революцію в кіномистецтві. Адже ж не потрібно вже багато освітлення, багато людей для обслуговування великих камер, рейок, кранів. А ще маленькими камерами можна знімати непомітно кіно в будь-яких приміщеннях, не будуючи декорації, не орендуючи залізничні та аеровокзали для нікчемної масовки, а використовувати як масовку справжніх пасажирів. Мене як режисера за покликанням та й за освітою непокоїть те, що я не втілюю свою мрію зняти кіно і витрачаю час на заробляння грошей зйомкою дитсадків та весіль. А ще багато часу в мене забирає виготовлення власноруч всяких технічних пристроїв для зйомки кіно. Я розумію, що сучасне кіно однією камерою не знімеш, потрібні слайдери з стедіками та інші пристрої, і вони дуже дорогі, тому мені приходиться робити їх своїми руками. Свєта, подивись, там очків нема моїх?
Які?
Ну, маленькі такі. Десь на дивані чи де.
Які, які?
На цьому десь чи де.
Ці чи ні?
Да.
На.
Дякую.
Нема за що. До свидання.
Дякую. Моя донька Світланка вчиться в шостому класі. Я маю ще старшу доньку, але вона навчається в музичному коледжі, тому її ніколи немає вдома. Маю я ще дружину і декілька близьких друзів – Віктора художника і Анатолія.
Казав, завтра до Вітьки йдеш інтерв'ю брати. Ну то я теж поїду, заодно й до Вітьки зайду. Тільки я раніше поїду. Зранку поклею об'яви, може хто й клюне.
Молодець.
Молодець. На останні деньги їду. Кажеш, в Олендрах у людей є гроші.
<coughs> Да.
Що? Ти десь в обід будеш, да?
Ну да, поки я приїду, то ви на фотік щось пощолкаєте, там башню поснімаєте. Це я розмовляв з Анатолієм, а ось про нього важко сказати, чим він займається. Раніше він був зварювальником, фермером, продавав жалюзі, тепер продає вікна і фотографує.
Па, слухай, я так хочу пластівці. Дай мені Пожалуйста, три п'ятдесят вісім номер.
Світочка, доця, ну ти ж розумієш, нема зараз у нас ще грошей, щоб таке щось тратити, таке, що цього, понімаєш?
Вони ж були.
Ну то то треба щось таке, що необхідне. Пластівці це можна потерпіти. Ну, чуть-чуть ще, добре.
Ну ладно.
І це вічне заробітчанство не залишає часу на втілення моєї ідеї зняти мій кіношедевр. Кожен ранок я прокидаюся з думкою, що сьогодні вже почну щось реалізовувати.
Чого ти їдеш Вітьку бавити? Краще йшов би гроші заробити.
А я що роблю? Я хоч питаюсь гроші заробити, може на канал культури якесь інтерв'ю з ним запишу. Ходжу, шукаю, так не знаю, де ці гроші заробити, а ти ще мішаєш.
Вона забере ключ з собою і віддасть його паспорту.
Галя не вірить, що мені заплатять гонорар про сюжет з сільським художником. І вона, на жаль, виявиться права. Але в мене вже зріла інша ідея. Я вирішив знімати автобіографічний фільм про себе та друзів. Камеру я завжди ношу з собою, то чому я не можу знімати паралельно все, що відбувається зі мною? Мені здалося, що це буде не зовсім документальна розповідь, може, це навіть буде цікаво для якогось фестивалю. При соціалізмі ми мали постійну роботу і зарплату, і тому не звикли до безробіття, до умов конкурентної боротьби. А тепер, коли ми тривалий час залишаємось без роботи і грошей, це штовхає нас на різні, часом відчайдушно незвичні для нас способи заробітку.
Парам-пам, тарам-пам-пам, тарін-та-ті, тарам-пам-пам, тарім-пам-пам, тарім-па-пам, тарі-та-ті-та-там-пам-пам.
Та я вже зібраний, зараз виходжу вже скоро. А цього Толіка ще немає, ще не приїхав.
Та ні, ще немає. Та я вже і картину одну там намалював.
А, це він об'яви клеє на цих, на стовбах.
Які це об'яви? А, він же приїхав.
Вже приїхав? Ну все, давай, я буду двохчасовою електричкою, там здибаємось. Віктор Штельмах став художником тому, що колись його тонка натура не дозволила йому працювати токарем на заводі.
На відміну від нас з Анатолієм, він заробляє на життя тільки високим мистецтвом, тобто виключно за допомогою пензля і фарби. Але останнім часом його картини стали схожими одна на одну, як дві краплі води. Та це й не дивно, адже у нього контракт, за яким він мусить щомісячно народжувати десять шедеврів за ціною п'ятдесят баксів за кожен. За такої ціни і умов шедеври постали на конвеєр. Нічого не поробиш. Деякі брати по пензлю в кризу і таких контрактів не мають.
Десять, нижче візьми, нижче. Ще нижче.
То нормально, дивись, якраз все влізає.
О.
Добрий день.
Так, ну добре, бо тут вже ціла компанія на...
Я подъеду туда стану, посмотрим.
Щасливо, доці привіт.
Де один купа сховай.
А мене чого не зустрічаєте? Де музика? Де стіл накритий?
Менше ріденько там таку.
Ну, і нікуди ти ніде й не дінешся. Ще раз.
Давайте, не, не мучте мене.
Ну то наливай.
Я, я вже наливаю, знімаєш їх?
Да, да, да.
Ну да.
О.
Такий літній вот.
Так, короче.
О, там борщ шикарний.
Селянський.
Оля, ти будеш борщ?
Ні.
Чого?
А чо?
А я сьо.
Чого? Трошки.
Ой, каже, п'яниця, ти куди попав?
Це ж кіно. Якщо в кіно артисти там, допустим, е, трахаються, то це не значить, що по-настоящему.
Ну. А як, в штанах?
Там, наверное, стоять якісь ограничители.
Які там чортові ограничителі? Прямим текстом все.
Так, що ти розказуєш?
Беріть, бо я не знаю, як товариша звати. Мене Вова Вович.
Е, Володя, вас Володя, мене Анатолій.
Дуже приємно.
Да. Будемо знайомі.
Да, дуже радий.
То вже ж на вокзалі познайомили.
Ну то, то ми так знайомі, а тут.
Та то ми там то, не то.
Оп. І хай буде так.
Що?
Ну, будьмо.
Строгнім.
Другим. Ну.
Ні, то вже п'ємо.
Ну, вже, вже, да, вже пийте. Да.
А.
Хорошо.
Вилавлює квасолю.
Так. Так, забери чеку.
А інтерв'ю робить буде?
Ну да, я повинен записати тебе.
А так може я переодінусь, поки ще сонце є.
А скільки годин зараз?
А скільки годин? Е, шістнадцять п'ятдесят.
От, е, Віктор, е, скажи, будь ласка, от тебе вже знає вся Україна. Е, чому ти тут сидиш, а не в Києві? Чому ти тут в селі?
Тому що далеко мене не знає вся Україна. Ну, мене знає просто десять-п'ятнадцять чоловік, які більш-менш мене поважають. От. А де мені сидіти, то це...
Продати сюжет про сільського генія на телебаченні так і не вдалося. Але після інтерв'ю ми таки добряче хильнули.
Чи повинна держава втручатись у діяльність аграрного ринку і встановлювати там свої правила гри? І чи не повториться ситуація з гречкою та борошном, якщо сільгоспвиробники не бажатимуть продавати зерно за низькими цінами? Про все це слухайте у програмі «Родео» у понеділок, четвертого липня. Початок розмови о дев'ятій нуль вісім, програму проведу я, Ярина Васько.
Найбільша національна інформаційна мережа Радіо Р Ф М представляє.
Ой, Боже, Боже.
Несподівано помер наш з Віктором товариш Алік Пінєгін.
Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Віктор ніс хоругви, а я знімав похорон.
Там є комуки.
Після похорон і чергового будуна на серці було сумно, роботи не було, та й не хотілося. Наче й був час, щоб нарешті почати працювати над сценарієм повного метра. Але я шукав будь-яке заняття, аби тільки не найважче, аби тільки не переробляти сценарій і розкадрівку.
Камыши.
І я продовжував знімати свої будні для автобіографічного кіно, а до зйомки справжнього ігрового кіно не брався, бо вирішив перекласти сценарій російського автора на українську мову, а поки готував нову техніку для цього проекту. Таким чином я заспокоював себе, що я таки хоч щось роблю для своєї великої ідеї.
Клас!
Пластику добре слайдером знімати, не тільки ж інтерв'ю брати. Рухи, пластику.
Це ціна з установкою вікна.
Да, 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 а як же? Це ви звідки дзвоните?
Ми вам позвонимо.
Звідки ви дзвоните? З якого города?
Мельника.
З Хмельника. Будь ласка, наберете, наберете, під'їдемо, заміряємо, зробимо.
Давай. Минуло літо, наступив вересень. Анатолій клеїв свої обяви, шукаючи роботу, а мені запропонували зняти документалку в Польщі. Проте зйомки там тривали всього кілька днів, доки серед вересня там раптом не випав сніг, і робота зірвалася. Я сидів в готелі і нудьгував.
У мене робота тут зірвалася. Так що я скоро буду вдома на Україні.
Так.
Ти не повіриш, чого я не можу знімати тут. Тут літо перетворилося на зиму.
Тут такий сніг валить, он бачу через вікно. Страшне просто, на зеленому листі.
Ого.
Так що я нічого не знімаю, вже буду їхати.
То коли ти будеш?
Ну, скоро буду. Якраз, може, попаду до Ані Секрет на фестиваль українського борщу. В день фестивалю борщу день видався на диво теплим. Що, театр на городі в розгарі? Привіт, вітаю з фестивалем. От пішов нею і так і йди за ним. Поняв? Ти йдеш за камерою, і вона за тобою.
А чи ви пам'ятаєте, українці, який у нас перший тост? Що ми один одному бажаємо завжди?
Не продавайте рідну хату, де народили батько вас і мати, де все для нас так близьке і знайоме, де кожен з нас шепоче, як же вдома. І нас зустрічає із
А з деньгами що?
З деньгами нічого.
доріг
Роботи немає, і тут я теж нікому не треба. Їду додому, хоч і дома нема що робити.
на все знайдете свій.
От, хоча якби я знала, що я там буду, я б вдягнула би спідницю. Трошки було соромно.
Розказуй, що там у нас твориться.
Та все по-старому, все гниє.
Що не є?
Ну,
Що робиш, чим займаєшся?
ну, зараз конкретно нічого, архіви продивляюсь. Може, завтра щось зніму на День Європи.
Фігня якась повна получается. Вроде професіонали, вроде все вміємо, блін, вроде все правильно, знаєш. І не, не, то- не погані, не тупі, а по професії заробити, блін, хер заробиш.
Чуєш, я вже почти прийшов, зараз поговоримо. То що, на цій професії, думаєш, ти більше заробиш? А я знімав тільки що. Там з Києва приїхав. Барсюк, знаєш такого? Ну що ж, що тебе може зняти, чи що? А як колбаски печеш? Це що, це наша кіностудія?
Звісно, ти що сумнівався.
Голі...
Голлівуд. Ту стіну задрапірую.
Так.
Закрию е, стекло, це теж заб'ю фанерою. От. Тут фон буде чорний. Тут оце красним задрапірую. А єдине з полом проблема. Пол, блін, не знаю, що з ним робити.
Ми з Толіком подумали, що для зйомки художки потрібне приміщення для репетицій, тому вирішили зробити ремонт у покинутій фотостудії. А ще ми з Анатолієм вирішили долучити до створення студії Віктора Олійника, який захоплювався артхаусним кіно.
А що там цей е, к- постійно клацав цей, як він?
Відео це я клацав.
Це ти клацав?
Я зараз знімаю художній фільм. О, тобто ношу з собою фотоапарат, іноді штатив. Ми в Толіка в студії, фотостудії, кіностудію маємо робити. Е, ситуація так похожа, як в цьому фільмі, що ти будеш показувати Антоніоні. Як він, «Фотоувлічення» називається?
В принципі, фільм цікавий не, не режисером, не акторами, а
Я був приємно вражений, що фільм «Фотоувлічення» був схожий на цей, що ви зараз дивитеся. В ньому так само не було сюжетної лінії, тільки в ньому показано життя фотографа, а в моєму я показую життя телеоператора. Після перегляду шедевру Антоніоні я ще більше переконався, що потрібно знімати кіно не тільки про себе, а справжнє ігрове, з акторами, по тому сценарію. Світланці також закортіло зробити своє кіно, і вона зняла себе для мого автобіографічного фільму.
Алло, привіт. Е, може, погуляємо? Да? Ну добре, тоді біля колони зустрінемось. Угу, давай.
Лівою рукою дуже тяжко. Так.
Я тут не понимаю.
Так.
Я думаю, на цьому надо закончити, бо там получится не ярко виражено.
Да, воно якесь. Ну, це осінь. Треба показувати, де осінь. Все, я думаю, достатньо. Свята, до мене хлопці прийшли. Ти не хочеш нас записати?
При чим тут це?
Просто так будемо говорити, чи ти не хочеш?
Я хочу, не я ще хочу поспати, щоб не бути в армії.
Ну, ну то вже інше, то, то історія бабушки. Ми, ми ж не про бабушку, а, а як стати швидко мільйонером. Треба баб, бабушку е, е, цим.
Понімаєш, не знаю.
Е,
Може, мозги треба по-другому должны працювати, може, ще щось, я не знаю.
Можна ще кіностудію зробити. Ми вже все попробували. Особливо Толік. Він вже і, що він, і вікна вже робив, штори жалюзі. І цього. Ага, і ще поваром, <laughs> і сільським хазяйством цього. Перепіла вирощував.
що на цей раз будеш лисиць вирощувати?
Не, не скажи, на, на п'ятсот, на, на мільйон доларів я би.
Лисиць будеш вирощувати? А, а піде ли, ли, цей лисячий гриб, і подохнуть всі, всі твої лисиці.
Щоб мати гроші, треба бабушку в Канаді мати тут.
Без бабушки в Канаді, блядь, мозги не поможуть, блядь.
Ну, Харченко без бабушки в Канаді. Вон. Е, стоять е, там п'ять-шість тіток перед входом на базар, торгують валютою.
Це твоє недовольство, все це дерьмо, блядь. З цією валютою, з цим, це все робиться по, так сказати, нашому менталітету, нашими виборами, блядь, і, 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 і тим дерьмом, яке ми вибрали, яке зараз там в Києві сидить. Ну і тут, і тут.
Ти вибирав, ти вибирав, я не вибирав.
Вибирав, блядь. Я, я вибирав.
<clears throat> Я не вибирав.
Тільки, знаєш, у нас вибір такий. Який, ти, ти, ти за яке е, гімно голосуєш?
Питання в тому, вибору не було, Вітя.
За коричневе чи жовте, блядь?
Так в тому то діло, що вибору то не було, ми не могли.
Ну все.
Ну ладно, депутатів ми хоч можемо переобрати. От, а цих, а чиновників? На чорта нам нужні чиновники? Що вони мені помогли за все моє життя, га? Ні чорта, я скільки ж б'юся, як не знаю, ну нічого мені держава не дала, абсолютно. Тільки приходиш якусь справку брати, гроші давай. На дом мені треба зараз е,
Документи якісь отримати, тисячі треба великі. На газ проект треба провести, теж тисячі давай їм. Мені цей проект потрібен? Він потрібен цим газовщикам. А з мене требують, щоб я заплатив за цей проект. Мені проект взагалі, він мені, ця документація не потрібна абсолютно на будинок. Це їм треба. То платіть, а що це за мій счет? От нащо мені чиновник?
Скажи, пожалуйста, це нормально? Яку користь він приносить мені? Мільйонів.
Тоді треба, як в сімнадцятому році, піти дати йому по мозгам, хай чесно поділиться з пацанами. Кожному по, кожному, кожному по двісті п'ятдесят штук на рило.
Понимаєш, суть, е, суть, суть, суть в тому.
Почему?
Фу.
Ветер слезы дождя принес.
Ми з друзями марнували даремно час, а час плинув невпинно. А я так і не приступив до зйомки великого справжнього кіно. Заспокоював себе, що знімаю цікаве документальне кіно для поляків про їх відомого біскупа Чеслава Качмарка. Поки я короткими наїздами працював в Польщі, дома нічого не мінялося. Хіба лише я обновив трохи свою апаратуру, купив новий монітор, а у моїх старих друзів все було по-старому. О, привіт!
Е, Пару хвилин я зараз ще дороблю тут роботу деяку і йду до тебе.
Нічого, нічого, працюю я. Я теж люблю займатися такою роботою. Також вдома люблю щось робити своїми руками, у мене інструмент є.
Щось робиш,
Так, заспокоює.
щось робиш. Спокій, так спокій, спокій такий.
Так, комп'ютер вже давно в тебе?
Був такий хлопець там, радіооператор. Він каже до мене: у вас діти є? Я кажу, є. А він каже, комп'ютер є у вас? Я кажу, немає. Він каже, та ви що? Я кажу, треба терміново купити вам комп'ютер. Я кажу, так в мене з грішми там проблеми. Він каже, ви розумієте, сьогодні людина, яка не має комп'ютера, це все рівно, що вона не вміє користуватися авторучкою.
А я відколи купив комп'ютера, перестав читати.
Приклад, я от перечитав Нечуя Левицького, я зрозумів, це абсолютно це талановитіша людина. А пише, От, наприклад, Гоголь, та він долю не падає Нечую Левицького.
Та ти що, да?
Я тобі кажу серйозно.
Я Гоголя дуже.
От ти перечитай. Напише настільки гарно, от фільми.
Ну, а Гоголь тобі зовсім не подобається?
Ні, Гоголь мені подобається, подобається.
Чи подобається?
Ну Гоголя, розумієш, Росія, Росія, вона завжди от, піднімає.
А, тобто Левицький вище навіть.
Гоголь, русский писатель, хоч кажу, він теж українець був, но на російській, російській мові писав.
Ну так. Ну,
Але Нечуй Левицького, ти візьми перечитай, ти побачиш, наскільки глибокий, але він настільки глибоко знав бабу Параску і бабу Танаску, що міг проникнути в її душу і написати так, ніби це писав якийсь дядько десь з села, який просто бачив розмову цих бабок і так далі. Тобто психолог був глибокий, психолог.